Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо салат з кабачків на зиму, який називається "Татарська пісня". Думаю, цей рецепт буде багатьом знайомий. Кабачки виходять гостро-солодкі, дуже смачні та пікантні. Для салату нам потрібно взяти кабачки, думаю, можна замінити на цукіні, болгарський перець, яблука, цибулю, моркву та гіркий перець. Усе, окрім кабачків, нам потрібно змолоти на м'ясорубці або подрібнити в чаші блендера. Додаємо сіль, мелену паприку, оцет, цукор, олію та томатну пасту. В рецепті вказано додавати одну склянку цукру об'ємом двісті мілілітрів. Має вийти гостро-солодкий маринад. На мою думку, цукру тут забагато, тому раджу додати половину склянки і далі вже пробувати на смак. Мені цілком вистачає половини склянки цукру. Перемішуємо, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Тим часом кабачки миємо, нарізаємо довгими брусочками, можна і меншими, кому як більше подобається. Порція салату у мене велика, тому кабачків так багато. В соус додаємо кабачки, перемішуємо та доводимо до кипіння. Варимо на середньому вогні, помішуючи близько однієї години. Я час приготування збільшила, так як у мене більша порція салату. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. На середині процесу додаємо часник, видавлений через прес. Гостроту регулюємо за своїм смаком. Згідно рецепту, салат стерилізувати не потрібно, але хто сумнівається, можна це зробити. Думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять буде достатньо. Гарячий салат перекладаємо в сухі стерилізовані банки, герметично закриваємо стерилізованими кришками. Перевертаємо догори дном, гарненько укутуємо та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.